Райлі Кіо, можливо, підтвердила, що таємно вітала малюка два на дуже рідкісній сімейній прогулянці. Таємниця сім'ї Кіо, як народження дитини два змінює правила гри в Голлівуді. У світі гламуру і постійної публічності, де кожен крок знаменитостей відстежується з маніакальною точністю, збереження особистого життя стає справжнім мистецтвом. І в цьому плані Кіо, безумовно, майстер. Нещодавно спливла інформація про народження другої дитини в її родині викликала хвилю обговорень і домислів, але, як мені здається, за цією подією стоїть набагато більше, ніж просто розширення сім'ї. Це демонстрація сили, незалежності та вміння контролювати свою історію в епоху цифрового перевантаження. Я працюю в індустрії розваг вже більше двадцяти років і можу з упевненістю сказати, секрети в Голлівуді – це ціла культура. Знаменитості ретельно оберігають своє особисте життя, розуміючи, що надмірна публічність може негативно позначитися на їх кар'єрі і благополуччя близьких. Випадок з Кіо і її дитини два – яскравий тому приклад. Вони вміло використовували тактику тихої гавані, дозволяючи чуткам циркулювати, але не підтверджуючи і не спростовуючи їх, поки не прийшов час поділитися інформацією на своїх умовах. Чому секретність – це стратегія? У епоху соціальних медіа, коли кожен може стати репортером та ділитися інформацією з мільйонами, контроль над наративом стає критичним. Кіо та її чоловік, датський художник Бен Сміт Петерсен, це чудово розуміють. Вони вибрали шлях мінімалізму щодо свого особистого життя, дозволяючи собі насолоджуватися материнством і сімейними моментами далеко від об'єктивів папараці. Їх рішення не є новим, але воно набуває особливого значення в контексті сучасної голлівудської культури. Все більше і більше знаменитостей усвідомлюють, що надмірна публічність може призвести до втрати контролю над своєю репутацією та іміджем. Згадаймо, як багато скандалів було пов'язано з витоком особистої інформації і фотографій. Кіо, схоже, вирішила не повторювати помилок своїх колег. Мати, актриса, дружина, баланс, який вимагає майстерності. Кіо не просто актриса, вона складна і багатогранна особистість. Вона мати, дружина, талановита артистка, і їй вдається знаходити баланс між цими ролями. Її кар'єра – це низка успішних проєктів, від «Божевільного Макса» до Джей Келлі. Вона не боїться експериментувати з ролями і пробувати себе в різних жанрах. Я завжди захоплювалася жінками, які вміють поєднувати кар'єру і материнство. Це вимагає величезної праці, самодисципліни і підтримки близьких. Кіо яскравий приклад того, що це можливо.
Вона не жертвує своєю кар'єрою заради сім'ї, і навпаки. Вона знаходить спосіб гармонійно поєднати ці дві важливі сфери свого життя. Ім'я Тупело – вибір, який багато говорить. В інтерв'ю Vanity Fair Кіо розповіла про вибір імені для своєї дочки Тупело. Вона підкреслила, що це ім'я не є поширеним і не пов'язане з відомими особистостями. Цей вибір говорить багато про що. Він відображає прагнення до індивідуальності, бажання захистити дочку від зайвої публічності і дати їй можливість вирости в атмосфері спокою і самоти. Я вважаю, що вибір імені – це важливий момент у житті кожного з батьків. Ім'я – це не просто набір звуків, це частина ідентичності людини. Ім'я повинно подобатися батькам, повинно бути легким у вимові і повинно відповідати характеру дитини. Що чекає нас в майбутньому? Народження дитини два – це не просто розширення сім'ї Кіо, це сигнал про те, що знаменитості все більше і більше прагнуть до контролю над своїм особистим життям. Вони вчаться використовувати соціальні мережі не для того, щоб виставляти на показ своє життя, а для того, щоб ділитися з шанувальниками тільки тією інформацією, якою вони хочуть поділитися. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо ще більше прикладів того, як знаменитості будуть використовувати тактику тихої гавані і будуть прагнути до збереження свого особистого життя далеко від об'єктивів папараці. І це добре. Адже кожен має право на приватність, незалежно від того, наскільки він знаменитий. Поради для тих, хто хоче зберегти приватність в епоху цифрового перевантаження. Будьте вибірковими щодо того, чим ви ділитесь у соціальних мережах. Подумайте двічі, перш ніж розміщувати особисту інформацію чи фотографії. Налаштуйте параметри конфіденційності в соціальних мережах. Обмежте доступ до своїх профілів для незнайомих людей. Використовуйте V P N для захисту своєї I P-адреси. Це допоможе вам приховати геолокацію та захистити свою діяльність в інтернеті. Не бійтеся сказати «ні» папараці. Ви маєте право на приватність і не зобов'язані відповідати на їхні запитання. Зверніться до адвоката, якщо ви зіткнулися з порушенням конфіденційності. На закінчення, історія Кіо і її дитини два – це не просто новина про народження дитини, це урок про те, як зберегти приватність в епоху цифрового перевантаження. Це демонстрація сили, незалежності та вміння контролювати свою історію. І це приклад для наслідування для всіх, хто прагне до гармонії між особистим життям і публічністю. Пам'ятайте, ваше особисте життя – це ваш актив. Захищайте його.